Нагадаю, це був наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко з останніми новинами довкола президентських перегонів у США. Ну і, власне, тему американських виборів, і не тільки американських виборів, ми продовжимо обговорювати з гостем нашої студії. Це Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Пане Дмитре, вітаю вас, дякую, що прийшли.
Добрий день, вітаю.
Отже, у продовження теми, про що говорив мій колега Дмитро Анопченко у своєму включенні, що ви думаєте про цю можливість заміни Байдена на іншого кандидата від демократів? Що це дасть демократам, які наслідки будуть для них і, що головне, які можуть бути наслідки для нас, для України?
Насправді про це вже говорили, про це йшлося, наприклад, я пам'ятаю, десь трохи більше як місяць тому, коли статті з'являлися в, да, здається, да, в європейській пресі, саме не в американській, да, тоді йшлося про Мішель Обаму, про те, що ось вона може бути на з'їзді в серпні, це буде прийнято рішення.
В Deutsche Welle, здається. Угу.
До речі, американська преса тоді, до речі, мовчала, знову ж таки, що цікаво. Само по собі те, що з'являються такі новини, свідчі, є свідченням того, що є певне, ну, розуміння неоднозначності ситуації, да, оскільки і тупі, певної навіть тупіковості. Да, тобто, насправді, хто б що не казав, але вік пана Байдена – це вік, да, від якого нікуди не подітися. Інша річ, да, але ж, да, але, але річ в тім, що зараз Дональд Трамп в тому віці, за який він критикував минулого разу пана Байдена, да, тому тут це, да, це так достатньо парадоксально.
Але ж Трамп всього на чотири роки молодший, з іншого боку. Так.
І зараз чомусь цієї критики вже, да, щодо віку, так, вона трохи зменшилася, пом'якшилася. Це, ну, і, і знову ж таки, да, низка інших проблем сприйнятті, тобто, тобто принаймні ідея якась розглядається, але я гадаю, що все ж таки це малоймовірно, як на мене. Чому?
Угу.
Тому що це, ну, точно не покращить ситуацію виборчу, бо, по-перше, уже зацементувалося абсолютно ось це протистояння Байден-Трамп. Другий момент.
Угу.
За настільки короткий час, ну, не встигне Мішель Обама набрати такої популярності, яка є, і навпаки, це набагато ускладнить ситуацію.
Так, можливо, в неї вже є популярність, вона використає цей потенціал?
Я думаю, наскільки я знаю, наскільки я знаю, все ж таки там немає такої популярності.
Угу.
Знову ж таки, е, так, американці розглядають можливість, що зрештою жінка має стати президентом Сполучених Штатів, але в таких умовах такого, такий радикальний злам настільки швидко, знову ж таки, з абсолютно неоднозначним сприйняттям її чоловіка, а цей шлейф він є, він, ну, аж ніяк не додасть ваги.
А якщо не Мішель Обама, якщо, от я читав, там губернатор Каліфорнії розглядають ще...
Да, є інші варіанти, але я гадаю, що, ну, Все ж таки, да, я теж да, скажу, що я не, не настільки занурений в американську політику, щоб знати, хто більш пізнаваний, хто менш пізнаваний, але е, ну, ми вже бачили на прикладі, наприклад, там Нікі Гейлі, що, яка, да, здавалося, може бути таким кандидатом, що, зрештою, да, там, да, тому, і тому в, в Америці ось ці, я гадаю, що ось такі варіанти, вони не надто працюють.
Так. Угу. Зійшла з перегонів.
І, хоча, ну, можливо, да, ну, але я, я, я вважаю, що це малоймовірно.
Добре, тема України теж Дмитро казав, що вона весь час вигулькує у всіх їхніх розмовах, і у демократів, і у республіканців. А наскільки вона буде важлива? Ми знаємо, що у них там є і питання кордону, і багато інших питань. Наскільки буде важлива саме наша тема, і як один і інший табір будуть її використовувати, на вашу думку?
Наскільки можна е, зробити висновок із того, що ми бачимо, із того, що е, пишуть мені, мені знайомі, які в Сполучених Штатах, що е, тема, е, вона не буде е, найголовнішою однозначно. Все ж таки, е, головні теми – це теми внутрішньої політики, е, це, це і економіка, та, тобто це, ну, це аксіома. І інший момент, що використовувати її будуть, і ми вже бачимо це, наприклад, на тому, як вона активно використовується Трампом. Ось, щодо того, чи буде вона ось так настільки агресивно і в абсолютно там різ, в різ, з різними підходами обох кандидатів, ну це вже питання, і я думаю, що насправді до моменту безпосередньо виборів ситуація, загальнополітична ситуація може змінитися. Тут знову ж таки з огляду на ті рухи, які почала Російська Федерація там в, в Азії, да, в, в Північній Кореї.
Ми про це поговоримо трохи пізніше.
Да, тобто, да, тобто це ось багато що може змінитися, і, і Україна, можливо, навіть, що десь будуть і подібні якісь висловлюються погляди, або тема стане нейтральною.
Оскільки ви вже зачепили тему Трампа і його ставлення до України, він там погрожував припинити фінансування, казав, що забагато грошей. Зеленський приїжджає кожен раз нібито там... Він насправді багато всього перекрутив там у своїй промові і, і перебрехав, правду кажучи.
Ну, традиційно, да, да.
А, як думаєте, коли він, якщо він стане президентом, а, він справді перекриє фінансування Україні, чи, чи це просто передвиборчі якісь такі гасла?
Ну, е, насправді, я гадаю, що ніхто не знає, як воно буде от щодо, щодо Дональда Трампа. Тим більше, що багато грає роль його оточення. Ми це вже помічали, да? В тому числі, до речі, того, що стосувалося України. Це ж не перше висловлювання такого плану, да? Просто що зараз воно в умовах, коли вже виборчі перегони, так би мовити, на фінішній майже прямій, то воно е, настільки різко звучить.
Так.
Да? Тобто він е, і оцей так званий план Трампа, який насправді чи то існує, чи то не існує, чи ну, він не формалізований, він завжди викликав занепокоєння.
Угу.
А, то, а коли його ще там переспівував пан Орбан, да, там, в плані того, що...
Про нього, до речі, теж трохи пізніше поговоримо.
Да, от, да, тому то, звичайно, що це викликає, викликає да, так, занепокоєння, непорозуміння. Я думаю, що насправді абсолютно не обов'язково, що може статися все саме так, як він зараз говорить про те, що там посадити всіх за стіл переговорів і за двадцять чотири години домовитись, Україні сказати, що все, ніякої допомоги не буде, Путіну сказати, що все, або припиняє війну от на тому рівні, як є, бо ми тут інакше я буду так допомагати Україні, що ух, ти, ти, ти перелякаєшся.
Угу.
Бо все ж таки, ну, є а, певний реалізм. Але, ви знаєте, я би, ну, не став виключати нічого. Да? Тим більше, що насправді ось і а, ще минулого року, здається, була прес-конференція по підсумках року, і президент України тоді з цього приводу говорив, да, що ми готові працювати з будь-яким президентом Сполучених Штатів.
Угу.
І, в принципі, да, до різних, в тому числі і складних е, моментів, це, це вибір, вибір, це вибір американців.
А як щодо можливої політики е, Трампа щодо Росії? Ось, ну, я так розумію, що зараз вони все ж таки більше на нього роблять ставку, ніж на Байдена. А, але ж минулого разу вони теж прорахувалися, вони очікували одного, а сталося геть інше.
Да, робили саме на нього.
А, чого в цьому плані чекати?
Ну, щоб геть інше не сталося, да, тут, да, я думаю, що е, вони дійсно зараз розраховують, скоріше, як на мене, вони взагалі розраховують на хаос і на будь-якого слабкого американського президента. Це те, що їм точно потрібно. І е, щодо, е, я гадаю, що насправді,
Але чи буде потеплішання от в стосунках з Росією у США?
е, ну, на жаль, я гадаю, що таке може бути, бо все ж таки ми можемо згадати, да, по справах їх впізнаєте їх. А Дональд Трамп в дві тисячі шістнадцятому, чи коли там, да, коли е, він зустрічався з, в Фінляндії, наскільки ми пам'ятаємо, він зустрівся з Путіним.
Угу.
І тоді вони, е, зрештою, з'ясувалося, що не порозумілися до кінця, але певний такий потяг один до одного, певні там намагання там знайти е- підґрунтя, воно було.
Про потяг, про потяги, мабуть, і про Путіна. Я маю на увазі про його візит в К Н Д Р і Кім Чен Ина, який любить потяги. Поговоримо далі.
Адже вже відомо, що Росія збирає коаліцію країн. Принаймні так азійське турне Путіна охарактеризували у Білому домі і уточнили, що цю коаліцію не зрівняти за розмірами з тією, яка підтримує Україну. Зараз російський диктатор перебуває з візитом у В'єтнамі. Туди він прибув з Північної Кореї. І от саме про те, що ж приховано за цим візитом до Північної Кореї, розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька.
Червона доріжка і почесна варта. Так російського диктатора зустрічають у В'єтнамі. Ця країна одна із небагатьох, де Путін може перебувати без остраху. Тут йому не загрожує ордер на арешт Міжнародного кримінального суду. Через історичні зв'язки з Росією офіційний Ханой залишається нейтральним щодо війни в Україні. З одного боку, він так і не засудив агресію Росії, з іншого – поважає територіальну цілісність України та від початку повномасштабного вторгнення навіть надає гуманітарну допомогу. Такий підхід В'єтнам називає бамбуковою дипломатією і збирається підтримувати дружні відносини з усіма країнами. У Путіна насичена програма дводенного візиту, зустрічі з політичною верхівкою країни, але жодних несподіванок не очікується. Відвідини В'єтнаму радше символічні, мовляв, є ще країни, де його зустрічають з помпою та відкритими обіймами. Родзинкою ж цього азійського турне стала Північна Корея. Її російський диктатор відвідав напередодні, і саме до цього візиту була прикута увага світу. Бо після минулорічної зустрічі Кім Чен Ина та Путіна у Росії на Україну полетіли північнокорейські ракети та боєприпаси. У Пхеньяні ж автократи підписали новий договір про всеосяжне стратегічне партнерство.
Мабуть, не дивно, що цей оборонний пакт досить неоднозначний. Він підкреслює, обидві сторони хочуть протистояти США. Вони вважають, ніби США та Рада безпеки О О Н обмежують Росію та К Н Д Р. А найголовніше, що в угоді зазначено, дві країни надаватимуть взаємну допомогу у разі агресії. Це положення дуже незрозуміле.
У тексті угоди йдеться про розвиток відносин у сферах мирного атома, штучного інтелекту та космосу. Пхеньяну, приміром, потрібна допомога із запуском на орбіту розвідувального супутника. Збираються країни і зміцнювати оборонний потенціал. Для України це означає ще більше північнокорейських боєприпасів в руках окупантів.
Produces about two hundred fifty thousand a month at, at capacity.
Росія виробляє близько двохсот п'ятдесяти тисяч боєприпасів на місяць, якщо працює на повну потужність.
Uh, yet the war they're prosecuting in Ukraine requires ten thousand rounds a day, so they have clearly a deficit monthly.
А війна, яку вона веде в Україні, вимагає десяти тисяч боєприпасів на день. Тож вони явно мають дефіцит щомісяця.
There's only one country that can get that from, and that is It's also been the case that uh, Ukrainians have imported uh, North Korean ballistic missile parts to Ukraine after the attacks by the Russians.
І є лише одна країна, де вона може отримати додаткові запаси – це Північна Корея. Також вона надає балістичні ракети, і для неї це нагода перевірити точність цих боєприпасів на полі бою у Європі.
So North Korea is providing.
Пхеньяну дружба з Москвою життєво необхідна, і він це яскраво демонструє. Кілометрами червоних доріжок, тисячами людей в масовці, відточеними шоу та військовими парадами. Адже Росія гарантує дешеве пальне та постачання їжі в країну, яка є однією з найбідніших у світі. Тож і не дивно, що диктатор Кім всім серцем підтримує російську війну в Україні. К Н Д Р та Росію об'єднує ще й те, що вони обкладені західними санкціями, тож разом шукають шляхи їх обходу.
Це цілком можливо. Яскраве свідчення тому цей Мерседес-Бенц. Попри західні обмеження, авто німецького виробника розсікає центральними вулицями Ханоя. Росія ж топче міжнародне право вже не перше десятиліття. Зокрема, співпрацюючи з Північною Кореєю, порушує численні резолюції О О Н, за які сама ж голосувала.
Москва досі переконує усіх, що не порушує міжнародного права та дотримується санкцій проти К Н Д Р. У деяких заявах, які вийшли в російських ЗМІ за останні двадцять чотири години, згадується, що будь-який договір підтримуватиме міжнародне право. І водночас йдеться про спільну боротьбу проти санкцій. Отже, ми не побачимо, як далеко ці країни готові зайти у своїй співпраці. Існують серйозні занепокоєння щодо того, які і чи багато технологій росіяни можуть передати північнокорейцям та наскільки це може просунути їхні програми зброї масового знищення.
Посилення співпраці Росії та К Н Д Р вже засудили в США, а в Інституті вивчення війни кажуть, що це іще одна спроба Москви пригрозити Заходу і зірвати підтримку України. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, Британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Я нагадую, що ми говоримо зараз у студії із нашим гостем Дмитром Левусем, політологом аналітичного центру «Об'єднана Україна». Отже, пане Дмитре, щодо теми цього візиту Путіна до Північної Кореї, насамперед нас цікавить цей візит. А, оцей документ, який вони там підписали про допомогу в разі агресії взаємно.
Да.
А, як думаєте, Путін всерйоз? Він збирається прям воювати за Північну Корею, наприклад, у разі війни з Південною Кореєю?
Я гадаю, що і е, Північна Корея навряд чи збирається воювати за Росію, на, насправді. Да, тут.
Тоді що це означає? Що це за договір?
Але, знаєте, ну, насправді дійсно, да, тут уже в сюжеті про це багато було сказано, да, і, але ситуація дійсно змінюється.
Про що він?
Ми, ну, ми, що ми ще побачили в цьому візиті? Те, що Путін, який раніше їздив, Росія, яка була з величезним авансом включена в Велику сімку і перетворили її на Велику вісімку, в двадцяті, Сполучені Штати, Європа, Є С, да, тобто і всюди його приймали. І тут він зведений до того, що він їздить до Північної Кореї, да, просити.
Просити.
І це, до речі, абсолютно очевидно насправді. Бо коли він був в двохтисячному році був, да, і тут раптом. І, і це було, до речі, дуже помітно і по, е, насправді, по, е, е, навіть по минулому візиту е, Кім Чен Ина до Російської Федерації, бо е, тоді він е, теж поводився достатньо так е, Ну, вільно.
Угу.
Да. І зараз, коли цих чиновників російських е, просять, ну, найвищих чиновників, та, там, там же ж голова урядової цієї делегації, ну, скоріш за все, або віце-прем'єр, або Лавров, хтось із них був, вийдіть, поки наш, наш керівник не зайде. Це ж не Кім Чен Ин заходив, а теж голова. Да, тобто це там таких, це зрозуміло. І, до речі, для самої Північної Кореї це теж зростання статусу, в тому числі, ну, вона не надто багато контактів в світі має, да, в тому числі, наприклад, як і це дещо вивільнення її у відносинах з Китайською Народною Республікою певним чином. То все ж таки тут і зараз йдеться про розширення, да? Тому що паливо і продовольство – це те, що було завжди і минулого разу, але зараз Росія вже, до речі, після тих заяв про те, що вона готова передавати зброю супротивникам Заходу, ну, зрозуміло, що вони толком передати, що вони, да, їм самим не вистачає, ну, ну тільки ядерну, да, так, так виходить.
Угу. Яку зброю, якщо їм самим не, не вистачає? Ну, так.
Да. Тобто це один такий достатньо показовий момент, але технології то вони точно можуть передати. І дійсно, технології авіаційні, технології космічні для запуску супутника запускали і без, да, і був, да, безуспішний був, да, запуск.
Так, у них вони ж нещодавно запускали супутник, і він розбився. Угу.
Е, і ядерні технології. Ось це те, що, і, до речі, є такі самі, ну, те, що Корея прийме, да, однозначно північна, і, до речі, є такі самі певні е, зауваження, що таке саме може бути і з Іраном. І ми про це вже говорили, да, тобто у Ірану теж є. Тому е, щодо е, дійсно того, що Росія наступає на ось ці угоди, які вона сама ж, не угоди, а санкції, які сама ж зробила, да, вона і зараз це зробила, і, за, і знову буде це заперечувати.
А, до речі, вона не скасувала всі ці санкції проти Північної?
Е, ну, я наскільки пам'ятаю, ні, не, ну, там не, не скасовувало, да, тобто, да, тобто, е, ну, а що, вони зараз, от дивіться, да, тобто вони включають е, області України в свій склад і при цьому однозначно зазначають, що вони поважають міжнародне право, принципи ООН, суверенітет, державну там територіальну цілісність, тобто порушуючи всі договори, які тільки можна порушити.
Дуже цікава ситуація.
Тут така сама ситуація. Так от, е, я думаю, що тут один із таких показових моментів – це міграція робочої сили корейської. У Росії і так сотні тисяч цих північних корейців, які, так би мовити, не на, не на війну, ну їх і так вже було на, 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 на роботу дуже багато.
Тобто ви маєте на увазі не на війну, а саме на роботу?
Я думаю, що насправді поки що воювати росіяни з, за Північну Корею не збираються. Це точно, да. Ми вже це бачили на прикладі О Д К Б, да, там, де Російська Федерація так себе поводить. А, дуже. І, до речі, це О Д К Б, в принципі, він, ну, дезінтегрірується. Це, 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 да, це, да, очевидно, да.
Так, ми бачимо, як Вірменія його виходить звідти.
Да, це, але тут е, я думаю, що насправді може статися так, що ситуація буде розвиватися таким чином, що спочатку північнокорейські е, фахівці для ось цих ракетних установок можуть опинитися на фронті. Потім північно-корейські солдати в якійсь кількості. Ну, Росія ж збирає їх для, для того, щоб мобілізація якомога дольше не було.
Угу.
Да, вони де? Вони в Африці, в Непалі, в Індії, да, намагаються. І північні корейці, яких і так сотні тисяч, і тут уже після цієї підписаної угоди, то, в принципі, це, це те, що може з'явитися.
Угу.
А далі, десь, ну, рік тому ось ця ситуація здавалася ще такою, да, вона була гіпотетичною. Чи,
Природна, легка, мінеральна Моршинська – моя сила відновлення. Моршинська.
При запорі лише вода ефективніше Дуфалак. Щоб м'яко і надовго.
чи навпаки Путіну не доведеться вимагати?
До речі, от я хотів спитати з приводу там, да, імовірності конфлікту з Південною Кореєю. В цьому плані, які в нього ресурси, що от всі бояться постачання на, снарядів, ракет Росії.
Я думаю,
А скільки в нього тих снарядів, ракет? Чи вистачить йому потім на війну з, Пів...
я от, от про що й мова. Так, і, і дивіться, да, я думаю, що насправді тут, я думаю, що вистачить.
з Південною Кореєю?
Насправді проблеми нема. Чому? Тому що це, мабуть, а, ну це, да, дійсно наймілітаризованіша країна світу. Ну, де люди то строкову службу там по десять років служать, да, там чого там хоч і, і про, про що тут говорити, де вся промисловість, де у них індустріальний уклад суспільства, да, у них де вся промисловість практично вся така, що може бути мобілізована на війну, де зараз, знову ж таки, є особливі відносини з К Н Р, де тепер у них є можливість отримувати складові в, від Китайської Народної Республіки, від Росії сировину, і ці, і ці заводи не зупинялися ні, ані на мить.
Ну, я зрозумів, значить, вистачить ресурсів. На жаль, єдине, що хотів ще зазначити, що Південна Корея сьогодні заявила, що вони тепер розглянуть питання постачання зброї Україні у відповідь на всі ці домовленості.
Да, постачання зброї Україні, так, так.
Це для нас однозначно позитивний сигнал. Я ще хотів встигнути поговорити ще про одну тему, а це тема головування Угорщини в Раді Є С. І у них буде гасло, як у Трампа. Будапешт сформулював його для головування в Раді Є С, і звучить воно як «Зробімо Європу великою знову». Саме таку фразу вирішила використати угорська сторона, і водночас від аналогії з сорок п'ятим президентом США Трампом вони відхрещуються. Той, я нагадаю, в своїй передвиборчій кампанії шістнадцятого року використовував, ну, майже ті ж самі слова «Зробімо Америку великою знову». Свій вибір гасла угорці аргументували, цитую, необхідністю стат... Європи стати незалежним глобальним гравцем. І наголосили, що дежавю із Трампом виникати не повинно. До слова, триватиме головування Угорщини в Раді Є С півроку, починаючи із першого липня.
Я нагадую, що гість нашої студії Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Отже, пане Дмитре, буквально кілька хвилин маємо на цю тему. На вашу думку, оце гасло, яке, ну, воно буквально копіює гасло Трампа, хоча вони кажуть, що, що ні. Попри все, що це, це означає? Це натяк на те, яким буде це головування?
А ви знаєте, так, ну, це, я думаю, що це скоріше про стиль мислення тих людей. Да? Тобто, ну, ось у Трампа, ну, у нього своєрідний стиль мислення такого плану. І е, у Орбана, який, ну, дуже добре, да, з ним е, налагоджує зв'язки, і більше того, розказує, як, як Трамп припинятиме війну, да, тобто ми знаємо це в переказі, тому що в числі Орбана. Да, вони, це дуже подібне, але є одне але. Все ж таки, головування в Раді Є С – це не зовсім те саме, що бути президентом країни, і, на щастя. І, в принципі, там достатньо обмежені, ну, функції, тобто, ну, по-перше, там збирати фун- профільних міністрів, да, визначати напрямки роботи. І, до речі,
А чи може він взагалі там щось одноосібно вирішувати?
ну, одноосібно, да, я гадаю, ну, насправді це важко, але певні функціональні речі вони можуть зробити. Да, тобто, ну, і знову ж таки, до речі, показовий момент. Одним з обов'язків цього головування є забезпечення, забезпечити, ну, от, тяглість процесу, який був. Але те, що зараз заявила Угорщина, да, то про, про це не йдеться. Да, тобто про ці напрямки. І знову ж таки, навіть з європейською інтеграцією, саме от Західні Балкани.
Так, вони саме їх поставили в пріоритет. Чи означає це, що нас поставлять на паузу на півроку буквально?
Ну, нас не зможуть поставити на паузу на півроку. Чому? Тому що двадцять п'ятого червня починається, починаються переговори про вступ з Україною та Молдовою. Одно, одночасно з цим відбуватиметься скринінг. Щодо того, що може зробити Угорщина, так, вона буде гальмувати якомога більше цей процес. Ну, це точно можна говорити, да, вони, ну, скажімо так, на порядок денний ось цих засідань міністрів вони точно ніколи не будуть виносити Україну. І це, і це те, що заважатиме, але в цілому європейські інституції, які постійні, як, да, і президент Європейської комісії, да, як голова Європейської ради, да, тобто це вони всі, і в принципі, там позитив до України зберігається, так само, як і Європейський парламент після виборів, він Він змінився, але не настільки радикально, щоб змінитися у ставленні до України. Але ці півроку вони будуть складними, так.
А, але мені здається, що на саміті миру Угорщина, здається, ухвалила це, приєдналася до комюніке.
Підписала, так. Да, Угорщина підписала комюніке.
Як ви це пояснюєте?
Я думаю, що це знову ж таки такий достатньо показовий момент. Ми вже ж бачили, ну, знову ж таки, як і щодо можливості, да, там, вступу України до, до Європейського Союзу, як в грудні місяці тоді, тоді поламали Орбана. Да, Євро, Європа зуміла це зробити, і більше того, тобто знайдено ось ці моменти. Тут щодо комюніке, я думаю, що ситуація така, що бути в Європейському Союзі і бути проти цього комюніке, проти глобального саміту миру, воно було, ну, м'яко кажучи, непристойно. І тут, і після того, як одна поразка такого плану вже була, скажімо так, до, сприяти тому, щоб це продов... щоб були відповідні рішення, вже набагато легше.
Угу. Менше хвилинки у нас буквально часу лишається. Щодо Росії, як думаєте, вони вплинуть якось на пом'якшення санкцій в Євросоюзі чи от щось таке, щоб...
Да, ви знаєте, Угорщина і так намагається це робити весь час, тобто ми бачимо і санкційний, і от навіть перед глобальним самітом миру також були відповідні заяви, що чому ж там нема Росії і все такого плану. Я думаю, що тут на, на такому рівні, на рівні заяв, так, воно лунатиме, воно про це йтиметься, але зробити якісь конкретні рухи, вони, це буде, ну, дорожче для себе.
Ну, будемо сподіватися, що нічого в них не вийде. В цьому плані я вам дуже дякую за розмову.
Дякую вам.
Дуже цікаво з вами говорити, але, на жаль, ефірний час у нас не безкінечний, тож змушений з вами попрощатися. Я нагадую нашим глядачам, в нашій студії був Дмитро Левусь, політолог аналітичного центру «Об'єднана Україна». Приходьте до нас іще.
Да, дякую.
Ну і на сам кінець я нагадую,